Є люди, які свідомо організували все це. Які, які оці люди організували, які у них є цілі. І, ну, будемо казати, ми всі живемо в Чернігові, ми знаємо багато цих людей, ми знаємо, що е, десь тут присутня копійчина. Особливо з огляду на те, що у нас починаються вибори по двісті п'ятому окрузі. Потрібно, щоб хтось якийсь зробив собі е, електоральну, ну, підтримку, там, кинув якісь лозунги. Це з одного боку. <clears throat> Це, але дев'яносто дев'ять відсотків тих людей, які прийшли сюди, вони дійсно незадоволені владою. Дійсно незадоволені тими рішеннями, якими приймаються. Влада, влада, на жаль, працює непрозоро, приймається рішення без необхідного обговорення, без необхідної а, участі а, людей. І саме цим невідповідністю між тим, що людей не чують і фактично дуже часто нехтують їх інтересами, і діяльністю такої влади, оцім, саме цим, цією проблемою, цим антагонізмом користуються певні особи. І, і дуже часто, ви знаєте, ну, неприємно, коли і минулого разу я, до речі, від «Батьківщини» виступав і казав, що привели жінок, такі, ну, вже достатньо літні люди, жара була тоді. І казали, що от Чернігівська міська рада встановлює тарифи на гарячу воду, на газ, на електрику. Ми вимагаємо, щоб на сесії міській раді це було відмінено. Але я виступаю і кажу, дивіться, от є законодавство, є чіткі закони, є положення. Це встановлюється Державна комісія по енергетиці та комунальним тарифам, так звана ен ка ер е ка пе. Саме там встановлюються ці тарифи. Не тепло, не газ, не електрику не приймають на рівні міської влади. І більше того, тарифи. Єдине, що залишилось два тарифи у розпорядженні місцевої влади, це тарифи на, комуналь... на, на квартплату, не гарячу, холодну воду, там, електрику, а лише квартплата та проїзд. Але більше того, вони приймаються не на сесії міської ради, вони приймаються на засіданні виконкому. Це повноваження, що згідно чинного законодавства є розподіл повноважень між е, е, виконавчою владою, виконкомом та законодавчою владою. Розумієте? А це, о, цим користуються. Привели людей і кажу, ну що ж ви людей привели на сесію? Ну, це була наша... Що ж ви людей привели? У людей я бачу, що там хто, людина там корвалол п'є, там щось бачу, що погано. Вони від... прийшли, користуючись тим, що люди не знають нашого законодавства. Якщо у вас було бажання змінити тарифи, то приходьте не на сесію, приходьте на засідання виконкому, коли там приймається це рішення. А їм же ж потрібно що? Щоб було більше преси, було більше телебачення. І це неприємно, що люди, буцімто під виглядом того, що вони захищають інтереси людей, вони користуються тим, що люди не знають певних, ну, нюансів нашого законодавства і хто чим займається.